Джема – головна героїня, вона працює вчителем у початковій школі. Після уроків вона розмовляє з колегою про необхідність терміново знайти житло через зростання цін. Помічаючи ученицю біля дерева, Джема бачить мертвих пташенят, виштовхнутих зозуленням. Вона пояснює дівчинці, що зозулі підкидають свої яйця в чужі гнізда і їхні пташенята виштовхують місцевих. Вчителька заспокоює дівчинку, кажучи, що це закони природи. Коли учениця тікає, з'являється Том, хлопець Джеми і садівник. Він закопує мертвих пташенят і прибирає інструменти в машину. Після цього пара їде в агентство нерухомості та зустрічає ріелтора Мартіна, який пропонує купити будинок у новому селищі. Попри сумніви Тома, вони погоджуються оглянути будинок. Слідуючи за машиною Мартіна, вони в'їжджають у селище з однаковими салатовими котеджами, де нікого немає. Ріелтор показує їм будинок номер дев'ять і називає його ідеальним. Після огляду будинку і саду Джема запитує про сусідів, але ріелтор несподівано зникає разом із машиною. Том і Джема вирішують виїхати, але постійно повертаються до того самого будинку. Вони помічають, що мобільний зв'язок відсутній, і до пізнього вечора безуспішно намагаються виїхати з селища, божеволіючи від однакових вулиць. Вкотре опинившись біля котеджу з відчиненими дверима і палаючим світлом, Джема намагається покликати когось, але чує тільки відлуння. Настає ніч, і головні герої заходять у будинок, де знаходять шампанське і полуницю в холодильнику, які з'їдають перед сном. Вранці Том піднімається на дах і бачить тільки нескінченні ряди однакових будинків. Він пропонує Джемі орієнтуватися за сонцем і йти через двори, перелазячи через паркани. Вони йдуть весь день, але ввечері, виснажені, знову опиняються на задньому дворі будинку номер дев'ять. Увійшовши всередину, вони розуміють, що знову опинилися в тому ж котеджі. Вибігши на вулицю, Джема бачить коробку з продуктами і речами. Поки вона шукає того, хто її залишив, розсерджений Том висипає вміст коробки і влаштовує пожежу. Сидячи на тротуарі навпроти палаючого будинку і дивлячись на вогонь, вони засинають. Вранці вони виявляють нову коробку, в якій лежить маленький хлопчик. На коробці написано «Виростите дитину і вас відпустять». Котедж знову виявляється цілим. Пізніше на даху їхнього будинку з'являється напис «Допоможіть», а біля ліжка прокинулися Тома і Джеми стоїть дитина, якій близько восьми років. Дивний хлопчик із дорослим голосом копіює їхні рухи та розмови.
Том і Джема дивляться на нього з ненавистю й огидою. Хлопчик бігає по будинку, гавкаючи, як собака. Коли він називає Джему мамою, вона відповідає, що не є його матір'ю і не знає, хто його справжня мати. Раптово дитина починає голосно кричати. Хлопчик замовкає тільки після отримання тарілки з їжею. Після сніданку Том виносить сміття і сідає в крісло біля будинку, спостерігаючи за коробкою. Джема приєднується до нього, хоча вважає це безглуздим. Хлопчик пильно стежить за кожним їхнім рухом, що виводить їх із себе. Джема йде за кавою. Докуривши сигарету, Том кидає недопалок у дитину, але той відлітає, розсуваючи траву й оголюючи шар піску. Том бере лопату і починає копати, виявляючи дивне покриття. Він дістає лопату і разом із Джемою продовжує рити яму. Том копає весь день і ввечері каже Джемі, що хоче знайти дно. Вранці Том продовжує копати, відмовившись від допомоги Джеми, яка залишилася з хлопчиком. Джема сидить у машині, до неї приєднується Том. Вмикається магнітола, Джема вмикає фари і починає танцювати, до неї приєднується Том. Дитина виходить, копіює їхні рухи і падає, вдарившись головою. Том, розлютившись, жбурляє хлопчика на землю і йде. Джема оглядає дитину, яка не плаче, а продовжує танцювати. Вона вкладає його спати, але він знову кличе її мамою. Джема забороняє йому це робити, і він починає кричати. Вранці хлопчик будить їх криком і посміхається. Том кашляє, але продовжує копати, чуючи дивні звуки з-під землі. Вночі вони прокидаються від шуму і бачать його перед екраном. Дорослі намагаються вимкнути телевізор, але дитина вмикає його знову і знову. Наступного ранку дитина кричить, вимагаючи їжу. Том замикає його в машині, сподіваючись, що він помре від голоду. Джема намагається зупинити Тома, але він упевнений, що після смерті дитини їх відпустять. Нерви Джеми здають, і вона звільняє хлопчика. Джема вкладає дитину спати і лягає з нею. Вранці вона бачить, що хлопчика немає в кімнаті, шукає його, але на вулиці нікого немає. Увечері дитина повертається з книжкою, на сторінках якої незрозумілі символи та картинки. Том кашляє сильніше, але продовжує копати. Джема намагається дізнатися, де був хлопчик, і просить його зобразити когось. Перетворення хлопчика лякає її, і вона усвідомлює, що він не людина. Минає час, і за столом сидить уже дорослий юнак, якого Джема боїться. Вранці, коли юнак залишає дім, Джема намагається простежити за ним, але тільки чує кроки з різних боків, не бачачи нікого.
Тим часом Том знаходить на дні ями мішок із трупом. З настанням ночі Джема губиться в тумані і розуміє, що заблукала. Вона кличе Тома, але йому стає зле. Пара проводить ніч у машині, а вранці Том помирає. Джема б'є юнака, який повертає їх у котедж. Тома упаковують у мішок і його тіло скидають у яму. Вранці Джема обережно стежить за юнаком, а потім нападає на нього і опиняється в інших світах. Ця істота залишає селище та приходить в агентство нерухомості. Старий ріелтор передає йому бейдж і вмирає, а новий Мартін засовує старого в мішок і починає роботу. Ось і все. Абсурд, звичайно, що Том півфільму сам собі копав могилу, але мені здається, що в цьому закладений дуже великий сенс. Взагалі, мені здається, що фільм повний прихованих смислів і його можна обговорювати нескінченно. Для мене головна тема в цьому фільмі – виховання дітей. Головні герої з самого початку не полюбили цю дитину, вона їх завжди дратувала, їхнє ставлення до нього зробило з нього бездушного монстра, нездатного любити. А що ви думаєте про цей дивний фільм? Які теми ви для себе помітили? Дякую велике за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, і ставте вподобайки, нам буде дуже приємно. До зустрічі!